У мене таке питання, Михайло. Є, відповідно, були в деяких сюжетах телеканалів, були такі матеріали, які говорять про те, що російськомовне населення на сході України голосувало за свободу.
Так.
От, а як ви будете задовольняти інтереси російськомовного населення згідно з вашою програмою?
Ну, вони не голосували, щоб ми російську мову захищали. Ні. Вони за нас голосували, щоб ми українську мову захищали. Тобто, ну, маю на увазі українські цінності. Те, що вони російськомовні, це не говорить, що вони не є українськими цінностями. Нікого не підтримують. Просто вони живуть в російському середовищі, де немає жодної української газети, де немає української програми, українських телеканалів там, і так далі. Тобто в них на роботі, в побуті постійно спілкуються російською мовою. І тобто він би хотів зреалізувати своє природнє бажання заговорити українською, а йому держава умов таких не створює.
А чи будете ви враховувати це в своїй програмі і своїх діях?
Ну, звісно, що ми тут все це враховуємо.
Те, що це на російськомовне, оскільки, напевно, вони десь на якомусь підсвідомому рівні, напевно, все ж таки надіються про те, що їх права будуть, можливо, вони голосували як, ну, тобто протестне голосування.
Неправильно ви мислите, пане Юрій, ви неправильно подаєте питання. В даному випадку стоїть, вони не в тому, щоб їх права. Їхнє було завдання, вони голосували, щоб свобода дала відпір регіонам, щоб цим російськомовним регіонам, щоб вони набили там зморду, щоб не дали їм приймати ці злочинні закони, щоб вони приймали українські правильні закони і щодо захисту української мови.
Тобто протестне голосування.
І тому вони за нас голосували, а не для того, щоб ми російську мову захищали там, чи в даному випадку там якісь її права. Так, вони хочуть, щоб їхні права були захищені, соціальні і національні права, щоб він як українець в Дніпропетровську там, чи в Харкові, чи які проголосували порядка 10% там за свободу, так, чи в Донецьку мав право вести дитину в український садочок, в українську школу, щоб там була українська книга, щоб купити газету українською мовою.
Можливо, це було протестне голосування.
І він за це голосував за нас.
Можливо, це було протестне голосування проти партії регіонів більше, ніж за свободу.
Я думаю, що вони голосували якраз з цього приводу, який я висловив.
А от якщо взяти результати голосування, то ваш лідер Олег Тягнибок припинить називати цих людей москалями і кричати з трибуни, що
А він коли кого назвав москалями?
москаляку на гіляку.
Ну, москалями він може називати, виключно ми можемо назвати росіян москалями, тому що вони були так завжди, і було і Шевченко, і Франко, і Леся Українка, вони їх назвали москалями. І наші предки так їх називали. Так? А українці, які живуть на сході, розмовляють українською мовою, вони не є москалі, вони просто є зрусифіковані, зросійщені типу українці, от і все. Тобто ми їх ніколи москалями не називали.
Це українське.
Ну а якщо він є дійсно москаль, тобто сам росіянин, і він себе там, що він є русський, та він кричить, тобто так, я не українець, ну то він москаль, ну звісно.
Називали, не треба називали. Ну, називали, ладно, вже не будемо <laughs> ображати нас.
Чи не виключиться міжнаціональне От ваші вислови так само в Верховній
Яку
Так.
Раді, ну, між українцями, росіянами, боїтеся?
національну ворожнечу? Я не думаю. Я дуже багато, до речі, росіян навіть голосували за українців, за нас. Знаєте чому? Перше, повернути графу в паспорті громадянства. Він, наприклад, я русський, я хочу, щоб в мене в графі на паспорті писало, що він русський. Він голосував за свободу. Я знаю, що свобода — це та сила, яка ніколи не виляє, дотримується завжди своїх позицій. Нехай я їх не підтримую в тому, де в більшості там таких випадків, але в тих питаннях підтримую там, щодо національної, соціальної справедливості. Я хочу себе реалізувати як якась етнічна там частина населення так в Україні, і відповідно для цього мені потрібні такі закони. Тому вони за нас і голосували. Я думаю, що ті люди, які проголосували, вони свідомо за нас голосували і з реальною надією, що ми будемо протистояти регіонам. Каже, як казали, свобода – це єдина сила, яка не зламається від регіонів, яка ніколи не перебіжить на сторону регіонів, яка дасть їм відпір і відсіч в парламенті. Тому за нас і голосували, і в першу чергу люди на Сході. А скільки ще голосів вкрали нас на Сході, це вже інше питання.